Знамените змагання тварин. Джуді Муді. Стінг зрахував гроші, зароблені на гаражному розпродажі. Дзінь-дзінь-дзінь. Стінку, ти ж навмисно так голосно рахуєш гроші, вигукнула Джуді. Нічим не можу допомогти, відповів Стінг. Мамо, скажи їй, від грошей багато шуму, якщо у тебе їх багато. Він усміхнувся. Джуді зіжмакала газету, де було оголошення про їхній розпродаж, і зі злістю кинула у смітник. Поклади, будь ласка, до речей, які підуть на переробку, попросила мама. Отакої, вигукнув Стінг. Королева переробки та поборниця повторного використання кладе папір у сміття. Можна використати газету для туалету миші? Запитала Джуді. Чудова ідея, погодилась мама. Джуді розгорнула газету і розклала на підлозі, щоб розправити. Спеціально для жайворонків. Гаражний розпродаж, знамените змагання тварин, геть неприємний запах із рота. Чекай, там написано знамените. Джуді повернулась до оголошення і прочитала. Знамените змагання тварин. Приводьте чи приносьте свою тваринку в хутро та ікла. Цієї суботи. Нехай ваша тваринка покаже свої вміння та візьме участь у нашому знаменитому змаганні. Веселощі, призи, переможці отримають блакитну стрічку та подарунковий сертифікат. Їхні фотографії будуть опубліковані у газеті «Зірка Північної Вірджинії». Джуді не вірила своїм очам. «Де миша?» – запитала вона. «На горі», – відповіла мама. «Гей, мишко, мишко!» – кликала Джуді. Миша спустилась сходами і зайшла до кухні, виглядаючи, чи є щось попоїсти. Джуді схопила свою кицьку і поцілувала її в носа. Мур-мур-мур, завдяки тобі, найкращій, найчарівнішій киці у всьому велетенському світі з тунцем на вершечку, я стану знаменитою. Картинки з блакитними стрічками та грамотами в хутро мудро, закрученими літерами, танцювальними в голові Джуді. Танцювали в голові Джуді. Я її маю фотографії надрукувати, і мою фотографію надрукують у газеті. Коли в суботу Джуді з мишею та Стінгом забігли у хутро та ікла, там було купа народу. Тримаючи в руках шматок хліба, Джуді сказала: «Мабуть, у кожного мешканця штату Вірджинії є дресирована тваринка. Ей, це ж Френк. І Рокі тут», – додав Стінг. «Аго, хлопці, йдіть сюди», – гукнула Джуді. Френків пес Спаркі обнюхував рожеву іграшкову кістку. Потім Спаркі обнюхав ногу Джуді, а ще Спаркі обнюхав Тхора.
А що Спаркі вміє робити? Запитав Френка Стінка. Він стрибає через обруч, чи не так, хлопчику? Звернувся до пса Френк. А я приніс Гудіні, сказав Роккі, показуючи їм ігуану. Якщо його налякати голосними звуками чи чимось таким, він може скинути свій хвіст. Грандіозно, похвалила Джуді. Вона роззирнулася навколо, щоб роздивитися інших тварин. Тут були кролики та черепаха, білий щур на ім'я Елвіс і смугаста саламандра. Джуді побачив хом'яка, який бігав у колесі, змію таку спокійну, що вона здавалась несправжньою, і мушлю, який мав би бути рак-самітник. Хтось навіть приніс плюшеву мавпу. Час змагатися, оголосила працівниця магазину, перекрикуючи пищання та вищання, гарчання та скавчання. Усі власники тварин стали вколо. Першим виступив цвіркун-танцюрист, потім черепаха, яка крутилась навколо своєї осі, та кролик, який пив з трубочки. Папужка Поллі проспівала перші 5 нот гімну США. Джуді піймала себе на тому, що плескала в долоні. Потім настала черга Френка. Спаркі тричі перестрибнув через обруч, і всі аплодували. Гудіні ніяк не мігла скинути свого хвоста. Він нервується, бо тут собаки, пояснив Роккі. Поллі продовжувала співати. В Емілі, дівчинки, яка вчилась в тій же школі, що й Джуді, з хлопцями, була тхориця Сьюзі, яка сама чистила зуби. Стінкові цей номер сподобався найбільше. Але ж вона всього лише їсть зубну пасту, обурилась Джуді. Коли до неї дійшла черга, вона поставила на підлогу тостер, запхала в нього шматок хліба та витягла з кошика мишу. Це миша, оголосила Джуді. Зараз вона зробить тост. Усі присутні зааплодували. Не нервуйся, прошепотіла Джуді. Миша сіла і взялася вилизувати лапу. Подивися на тостер, мишо, шепотіла Джуді. Тостер! Вона підсунула його ближче до миші. Миша натиснула на тостер. Миша штовхнула тостер. Миша посунула тостер лапою. Усі засміялись. Джуді показала миші її улюблені ласощі. Миша встала. Миша побачила своє відображення в тостері. Джуді затамувала подих. Миша ще раз натиснула на тостер. Цього разу лапою на важіль. Шматок хліба зник. Червоні спіральки нагрівалися. Усі затихли. За хвилину вискочив тост. Та-дам! Радісно вигукнула Джуді. Ура! Усі присутні стали кричати і аплодувати. Миша нарешті стане знаменитою. Джуді обійняла кицьку. І останній номер. Півень, який грає на піаніно, оголосила працівниця магазину. Наперед вийшов Девід, хлопчик з півнем на мотузку.
"Це Моцарт", повідомив він. Моцарт дзьобом клював по клавішах іграшкового піаніно. "Це ж пісенька про трьох сліпих мишей", крикнув хтось. Натовп просто ошаленів від захвату. Джуді ніби вдарило струмом. Це явна ознака недоброго гумору. Вона, Джуді Муді, ніколи не буде такою відомою, як курка, яка грає на піаніно. У кінці відбувався парад тварин. Власники пройшлися по колу, ще раз демонструючи своїх талановитих улюбленців. "Яке чудове змагання цього року", сказала працівниця магазину. "Дякую всім, що прийшли. А тепер про призи. Якщо я назву ім'я вашої тваринки, виходьте у центр кола". Чоловік з велетенським фотоапаратом вступив у коло. "Газетарі, вони тут", зраділа Джуді. Третє місце посіла Сюзі Ченг, тхориця, яка чистить зуби. "Будь ласка, будь ласка, будь ласка", подумки благала Джуді. Друге місце – Миша Муді, кицька, яка робить тости. "Це ти", гукали Френк та Роккі, виштовхуючи Джуді в центр кола. "Миша, ми виграли", кричала Джуді. Друге місце. Нарешті настав її час. Нарешті є шанс стати знаменитою. І перший приз ми віддамо Моцарту пакету. Півневі, який грає на піаніно. Вітаємо оплесками знаменитих тварин. Натовп кричав і плескав. Кожна тваринка отримала блакитну стрічку і подарунковий сертифікат магазину «Хутро та ікла». Лишилося ще сфотографувати переможців. Джуді стояла остання, тримаючи у руках мишу. Але миша звивалася і намагалася звільнитися з обіймів Джуді. Спалах. Джуді кліпнула. Фотограф зробив фото швидше, ніж погас спалах. "Дякую всім, до побачення", прокричала працівниця магазину. "До побачення?" запитала Джуді. 15 хвилин слави Джуді тривали лише 15 секунд. 15 секунд слави, і вона, Джуді Муді, кліпнула. Уранці наступного дня Джуді побігла на двір, щоб забрати газету. Вона гортала сторінки, серце гупало все швидше і швидше та швидше. "Ось воно!" закричала Джуді. Вона не могла повірити своїм очам. Там були Девід Пакет та Емілі Ченг з широченними усмішками. Там були півень Моцарт та тхориця Сьюзі. "Дай я подивлюся", гукнув Стінг. "Гей, це ж миша. Мене навіть немає на фотографії", закричала Джуді. "Ось ти", сказав Стінг, вказуючи на лікоть з краю фотографії. "Я не знаменита", сказала Джуді. "Я усього лише лікоть".
Дай-но подивитися, попрохав тато. Він прочитав заголовок. Ля-ля-ля, переможці знаменитого змагання тварин, ля-ля-ля. Тут вказано твоє ім'я. Бачиш, Миша та Джуді Маді. Що? Вигукнула Джуді. Маді? Дай я подивлюсь. Джуді Маді. Як на мене, звучить чудово, сказав Стінг. Джуді Маді? Ніхто ніколи не дізнається, що це я, похнюпилась Джуді. Ми знатимемо, сказав тато. Джуді насупилась. Принаймні, вони вказали, що миша виграла змагання, сказала мама. Вона вирізала фотографію і повісила на холодильник. Чудово, буркнула Джуді. Навіть моя кішка на алеї слави Муді. Мама цілувала Джуді в тім'ячко. Окрім того, в тебе є знаменитий лікоть. Кінець. Побиті рекорди. Джуді Муді. Джуді розглядала в дзеркалі свій знаменитий лікоть. Вона стиснула шкірку так, що вийшло зморшкувате щасливе обличчя. Потім ще раз зморщила лікоть, і обличчя стало злим. Якщо Джуді хоче бути відомішою за лікоть, їй потрібна допомога. Джуді покликала усіх членів клубу жаб'ячих дзюркунів. Зустрічаємося в приміщенні клубу, повідомила вона всім. Роккі, Френк та Джуді позалазили у блакитний намет, що стояв на подвір'ї Муді. Останнім прийшов Стінг. Він ніс талісман клубу, жабуна, і йшов, читаючи. Стінку, ти б краще був обережнішим, а то поновиш своє членство в клубі. Ой, вигукнув Стінг. Він вкинув жабуна у відро. До того ж, як жаба знаменита і своїм дзюрянням на людей. Не втнуло цього знову. Так, почала Джуді. Як ми можемо прославити мене? Поміркуймо, сказав Роккі. Стінку, ти не думаєш, зробив зауваження братові Джуді. Все нудно, відповів Стінг, вигортаючи книжку. Стінку, що ж це за книжка така цікава? Стінг підняв угору книгу світових рекордів Гіннеса. Джуді подивилася на Френка. Френк подивився на Роккі. Роккі подивився на Джуді. Думаймо, гукнули разом усі троє, а потім засміялися. Стінку, ти геній! Секрет здобуття слави у твоїх руках. Стінг глянув на свої руки. Ти не розумієш? Запитала Джуді. Я можу побити рекорд і потрапити в цю книжку. Тоді я буду супер знаменитою. Знаменита, знаменита, знаменита. Ти сама побитий рекорд, буркнув Стінг.
Ги-ги, сказала у відповідь Джуді. Дивись, ти купу всього колекціонуєш, зокрема й лейкопластири, почав Френк. Ти можеш побити рекорд з колекціонування, наприклад, столиків для піци або сухих шкірок з ран. Оживилася Джуді. Бве, скривився Стінг. Один чоловік колекціонує пакети для блювання, що роздають у літаках. Він назбирав 2112. На одному пакеті навіть було завдання з'єднати пронумеровані крапочки. У результаті отримаєш портрет Бенджаміна Франкліна. Так, це краще за сухі шкірки, погодилась Джуді. А як тобі оце? Запитав Рокі, читаючи через Стінгове плече. Одне з найдовших слів у світі. Вивчи, як воно пишеться, і зможеш стати наступною Джесікою Фінч. Цим словом був дихлордифеніл 3 флорметилметан. Ого, 30 літер, сказав Френк, підрахувавши. Навіть королева правопису не зможе сказати, як воно правильно пишеться, зраділа Джуді. Чекай, я знайшов. Тут є хлопець з найдовшою шиєю, радісно повідомив Стінг. Ми всі разом можемо тягнути свої голови, щоб розтягнути шию. Я хочу бути знаменитою, а не жирафою, зауважила Джуді. З жирав'ячою шиєю ти точно станеш знаменитою, не здавався Стінг. Дай мені книжку. Джуді взяла книгу рекордів і стала гортати сторінки. Найдовший ланцюг з обгорток з-під жуйки? На те, щоб зробити його, піде 31 рік. Найдовший ніготь. Ніяких шансів. Той чоловік не зрізав нігтя на великому пальці з 1952 року. Найкращий плювальник? Джуді вміла плюватися. Потім вона побачила те, що треба, на сторінці 399. Стоніжка. Слухайте, ми будемо гігантською стоніжкою, оголосила Джуді. Зв'яжемо докупи шнурівки від наших кросівок і будемо йти як стоніжка. Старий рекорд 30 метрів і 30 сантиметрів. Рокі, пам'ятаєш, минулого літа ми вимірювали відстань від мого дому до твого і назворот. Виявилося, що це 30 метрів і 50 сантиметрів. Тож усе, що нам треба зробити, щоб побити рекорд, пройти звідси додому Рокі і повернутися. Вони стали в шеренгу, один за одним, як парти у ряду. Перша Джуді, за нею Френк, Рокі та Стінг. Гей, я ж завжди останній, обурився Стінг. Ти хвіст стоніжки, сказала йому Джуді. А тоді звернулась до решти. Прив'язуйте Одну шнурівку до того, хто попереду вас, а іншу до того, хто позаду. А як ми зв'язані повстаємо? Поцікавився Стінг. На рахунок три, сказала Джуді і почала рахувати. Один, два. Джуді ступила перший крок. Френк підняв ногу, але вона чомусь підвернулася. Хлопці повалилися, як кеглі в боулінгу. Френк на бік, Рокі впав йому на вухо. Стінг наткнувся на Френкові лікті. Френк першим пирснув зі сміху. Рокі так сильно сміявся, що усіх обризкав слиною. Гик, сказав Стінг. Коли всі нарешті стояли і ніхто не падав, не пирскав і не гикав, вони ще раз спробували ступити крок. Один, два, три, стоніжка з людей, горлала Джуді. Вона уявляла собі цю стоніжку. Вона стає усе довшою, вся звивається і купою ніг. З купою ніг. І вона, Джуді Муді, виконує роль голови і керує ногощелепами з небезпечною отрутою. Тсс, гукнула Джуді. Не підстрибуй, Рокі, попросив Френк. Мої шнурівки зовсім заплуталися, поскаржився Рокі. Тримайтеся, закричав Стінг. І тоді це сталося. Джуді зупинилась, але решта стоніжки продовжує йти. Тоді усі почали падати. Хрусь! Джуді наступила на Френкову руку. Інша Френкова рука вдарила в живіт Рокі. Стінгові нога стала на волосся Рокі. Три кроки, і стоніжка перетворилась на хитро змотаний клубок. Гей, подивіться на це! Кричав Стінг. Я зовсім заплутався, пожалівся Рокі. А-а-а! Верещав Френк. Лівою рукою він втримав свою праву руку. Мізинець на правій руці Френка виглядав дуже дивно. Він був двічі товщий за звичайний палець і теліпався, мов прив'язаний на нитці. Ой, що трапилось? Запитала Джуді. Він дуже болить, сказав Френк, по обличчю якого котилися сльози. Дуже сильно болить. Стінку, біжи, поклич маму, швидко. Що, коли Джуді поламала палець, а не побила рекорд? Якщо у Френка поламаний палець, то це вина Джуді. Джуді більше не почувалася могутньою стоніжкою. Вона, Джуді Муді, почувалася як нікчемний черв'як. Кінець.